Вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде коротеньке відео питання трав'яниста півонія. Це в мене проста. Зараз багато дуже видів та сортів півонії, тому, щоб якось відрізнити її від інших, звичайно, часто називають бабусіна півонія. Ось саме така в мене і є. Це в мене малинова, такий рядочок. Ще є рожева. Ну, давайте зараз я вам покажу, де в мене рожева. Пройдемося трошки садочком. До речі, усе це був город. Картопля, томати, баклажани. В общем, усе, що повинно бути на городі. Зараз тут городу немає. Ось там буде трошки теплички. Ось, як бачите, тут вже є намічений контур. Ось тут я планую зробити тепличку, але зараз не про тепличку. Пішли подивимось мої звичайні бабусіні півонії. Там в мене були малинові, тут в мене рожеві. Звичайний, ще десь є кущик білого, ну не знаю, десь був, мені так хочеться білого, але чомусь в мене його немає. Так, ось вони які бабусіни півонії. Ну, як на мене, це дійсно квітка, яка пов'язана з дитинством, з літом у бабусі або <laughs> батьківська дача, де затишно, пахне випічкою, квітами та дуже спокійно. Деякі квітки мають один бутон, ось як тут, ось один бутончик на цьому пагоні. А деякі пагони мають декілька бутонів. Ось як тут. Ой, ось маленький зовсім. Ще один рядышком, ось поряд. Тут також ось основний бутончик і ось маленький бутончик. Тож, питання: видаляти чи ні ці маленькі, ось ці маленькі бутончики. Видаляти чи не видаляти? Прийнято вважати, якщо видаляти, зрозуміло, що квітка основна буде одна, буде крупною, буде повною. Якщо не видаляти ці маленькі бутончики, то вона буде меншою або не такою повною. Але коли основна квітка відцвіте, то її замінять ось ці маленькі, або не замінять, якщо вони недобре розвинуті. Але якщо вони мають, більш-менш більший бутончик, то є варіант, що кущик іще продовжить своє квітнення. Вони будуть, звісно, не такі повні, не такі великі, але трошечки він поцвіте. Видаляти чи не видаляти бутончики я залишаю вам на власний розсуд, а ви мені напишіть в коментарях, як робите ви. Дякую вам, що знайшли час подивитись це відео. Дякую вам за безліч коментарів, вподобайок. Дякую, що пишете, з якого ви міста. Дуже приємно бачити вас з різних куточків України. Всім бажаю гарного та мирного дня!